Президент України Володимир Зеленський підписав закон про національні меншини України. Це важливий крок на шляху до вступу до Європейського Союзу, зазначив глава держави. Документ дає оновлене визначення терміну «національні меншини» і тепер базується на основі інклюзивного підходу і розповідає і відповідає рамковій конвенції про захист національних меншин тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Реалізували ще один критерій для нашої євроінтеграції. Додаткові гарантії для національних спільнот в Україні, додаткові гарантії для нашого руху в Євросоюз. Продовжуємо роботу далі у виконанні рекомендацій Єврокомісії.
З нами Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі.
Доброго вечора.
Доброго вечора, доброго вечора.
Тож, закон щодо нацменшин в Україні. Почали про нього і сподіваємось від вас вже почути, ну, якісь, щось більш детально з приводу його важливості і, власне, що змінилось.
Закон було ухвалено ще в грудні дві тисячі двадцять другого року, він набув чинності. Після цього були певні зауваження з боку наших європейських партнерів. Відповідно, ми внесли <clears throat> законопроект про внесення змін до цього законопроекту і, власне, його вчора підписав президент. Це дозволить національним меншинам в Україні мати свої представницькі органи, мати свої культурні центри, користуватися в місцях компактного проживання рекламою національними мовами, а також гарантувати інші права, передусім щодо розвитку їхньої національної культури і збереження їхньої мовної ідентичності.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи була вже зворотня реакція від представників нацменшин, для яких цей закон є дуже важливим?
Я думаю, що так. Я контактував з нещодавно з румейською урумською. Це просто дві, два, дві, два крила грецької національної меншини. Я знаю, що вони задоволені цим законопроектом.
Пане Олеже, ми вас прекрасно бачимо, але поки що не чуємо. Ми нагадуємо, що зараз з нами на зв'язку Олег НЕМЧІНОВ, це міністр Кабінету міністрів України. Ми говоримо про закон, який про нацменшини, який був підписаний президентом цього тижня, і з'ясовуємо, наскільки він важливий для українського суспільства і для тих нацменшин, які проживають на території України. От саме зараз пан Олег пояснював всі нюанси. Ми повернемось до нашої розмови буквально кілька секунд.
Просто зараз можемо повернутися до нашої розмови.
Давай.
Пане Олеже, будь ласка, продовжуйте.
Я думаю, що ми зупинились на тому, чи національні меншини сприймають,
Так.
Саме там, саме там.
національні меншини сприймають і підтримують.
Угу. А, так, пане Олеже, я думаю, що окремо, я розумію, що вже неодноразово на цю тему говорили, але я думаю, не зайве буде ще раз, нац, такі нацменшини, як росіяни.
Я, що, що там в них нового?
Даруйте, даруйте.
Даруйте, так.
Важко, важко про це говорити. Ми зараз достатньо а, специфічно сприймаємо цю проблематику. Не контактую з представниками цієї громади і, чесно кажучи, не знаю, ким вони зараз представлені.
Угу.
Пане Олеже, я думаю, що після підписання цього закону російські пропагандисти будуть його інтерпретувати на власний розсуд, але залишимо це для них, хай займаються, це їхня головна робота, їхній хліб. Про те, що стосується українців і не тільки нацменшин. Бюджет дві тисячі двадцять четвертого року – це той документ, за яким ми будемо жити вже з нового року. Готується він до другого читання у Верховній Раді, і дуже важливо зрозуміти, які зміни задля реалізації реформи державного управління прописані в цьому документі. Це та сфера, за яку відповідаєте саме ви. Що нам потрібно знати?
Ну, підтримано реформу оплати праці на основі класифікації посад. Ми провели декілька нарад, оскільки були звернення до кількох центральних органів виконавчої влади, які уточнювали щодо класифікації їхніх обов'язків. І в перехідних положеннях, перепрошую, в, під, в, в прикінцевих положеннях бюджету передбачена ціла низка вимог щодо проведення класифікації посад до двадцять третього листопада, так як ми проголосували в постанові про класифікацію посад. О, після цього в, ми очікуємо, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року ми перейдемо в переважній більшості міністерств, центральних органів виконавчої влади, територіальних підрозділах, місцевих державних адміністраціях до оплати праці на основі класифікації посад. Ми врахували деякі зауваження, які стосувалися а, тих центральних органів виконавчої влади, які мають спеціальний статус своєї роботи.
Так.
Знову, так, знову, знову є проблеми зі, зі зв'язком. Нагадаю, з нами на зв'язку, перепрошую за тавтологію, Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України. Зараз намагаємось говорити про бюджет дві тисячі двадцять чотири. Він якраз готується до другого читання і там є важливі зміни задля реалізації реформи державного управління. Власне, про ось ці зміни ми намагаємось дізнатися більше.
Пане Олеже, а дозвольте докладніше
Пане Олеже,
Знову доброго вечора.
так.
завжди раді вас бачити, пане Олеже.
Та-та, бачите? <laughs> Ви знаєте, субота, в принципі, можливі якісь проблеми зі зв'язком, чом би ні, але ви лишаєтесь зараз з нами, і це важливо. Я хочу детальніше про цю класифікацію. Це нововведення, яке стосуватиметься державних службовців. В першу чергу, про кого йде мова? Чи про всі категорії?
Всі, окрім тих центральних органів виконавчої влади, які мають спеціальний статус, передусім це антикорупційні органи. Вони, їхня оплата праці регулюється спеціальними законами.
Угу.
Ага, і тут ще одне уточнення. Ми зараз говоримо, правильно я розумію, про підвищення заробітної плати вже з січня двадцять четвертого року.
На жаль, не всі отримують підвищення. Будуть ті, хто переважна більшість збережуть той рівень оплати праці, який є. Частково він буде скоригований для тих, хто має найнижчі зараз оплати праці, чия заробітна плата при, при, прив'язана до мінімуму.
Сьогодні зв'язок не найсильніша сторона.
Мені здається, що це якісь такі, знаєш, навмисні перепони для того, щоб держслужбовці не дізналися, хто ж саме отримає підвищену <laughs> заробітну плату, і буде така собі інтрига до січня двадцять четвертого року, а потім такий приємний для когось сюрприз, а для когось навпаки не дуже приємний. Я сподіваюся, що в нас є ще одна спроба. <laughs> Пане Олеже, я не знаю, це, здається, вже третя, так, Бог любить
Завершити. Значить,
Йде, йде,
трійцю.
будуть не...
впевнено, йдемо на рекорд, пане Олеже.
Пробую завершити думку. Тобто, дійсно, для декого це буде збільшення, для декого це буде зменшення. Переважна більшість залишиться на своєму рівні, але структура оплати праці зміниться. сімдесят відсотків це буде посадовий оклад, тридцять відсотків це будуть заохочувальні виплати.
Пане Олеже, і третє питання буде, я так розумію, заключне. Ось вчора буквально Кабінет міністрів затвердив план заходів з виконання програми організації економічного співробітництва та розвитку України. Можна от буквально за дві хвилини, що...
Вступу до О Е С Р, Організації співробітництва економічного розвитку. Це важливий клуб найбільш успішних країн світу, сто двадцять дев'ять заходів, приєднання до конвенцій, договорів тощо. Це, ну, як е, любить казати молодь, топ-левел вишка держав світу.
Угу.
Так, поясніть, будь ласка, що дає нам, які преференції?
І, а що, так, що ми, що ми матимемо?
Величезні, тому що це, по-перше, це клуб найуспішніших країн світу. Це країни, як...
Ну все, на цьому будемо ставити.
Я, давайте я, я процитую... Так, я, я, я процитую пана прем'єра, прем'єр-міністра, чи все ж пану Олегу дамо ще слово? Я не, не зовсім розібрав.
Пане Олеже, певно, ви десь в укритті, якщо ми маємо такі технічні проблеми.
Ні, я не в Україні, не повірите, в мене прекрасний зв'язок, і я вас чую і бачу прекрасно.
Тоді будемо грішити на наш зв'язок, пане Олеже.
Так, завершите, будь ласка, думку.
Насправді це дійсно організація самих успішних країн, які впроваджують найбільш демократичні е, погляди на розвиток держави, економіки тощо. І це велике досягнення. Ми стали державою, яка отримала право на кандидатство. В Києві відкритий е, контакт-офіс цієї організації. І це великий крок, насправді, не менший, ніж євроінтеграційні, євроатлантичні наші кроки.
Пане Олеже, та, ми дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку.
Ми це зробили. Дякуємо.
Попри технічні труднощі, ми почули головні меседжі і, якщо що, ми повторимо їх обов'язково на нашому YouTube-каналі, Telegram-канали. Тому дякуємо вам за те, що були на зв'язку. Олег НЕМЧІНОВ, міністр Кабінету міністрів України, щойно був на зв'язку, і ми з ним так само підбивали підсумки.